Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Відділ рекету. Клуб гравців. Життя клубу гравців було веселим, але порівнянно коротким. Тож, коли клуб несподівано припинив своє існування, почалися пошуки пояснень. Однак колишні члени клубу дали страшну клятву, яка пов'язувала їх сильніш, аніж клятва на крові. Тому жодного порушника змови мовчання віднайти не вдалося. Ці люди були бізнесменами, у більшості випадків мільйонерами, які досягли успіху власними силами і лише нещодавно залишили справи. Тож навряд чи могли зізнатися, що їх підвела звичайна арифметика. Еллері був допущений до священних таємниць клубу гравців зимового ранку, коли блискучий чистотою лімузин, який, здавалося, не могла заплямувати жодна сльота вісімдесят сьомої вулиці, висадив біля його порога трьох чоловіків. Інспектор Квін, який працював вдома над конфіденційним рапортом комісару, звів брови, побачивши розміри автомобіля, і рушив із паперами до кабінету, однак залишивши двері трохи прочиненими, аби мати можливість підслухати. Троє відвідувачів назвалися як Чарльз Ван Вайн, Корнеліус Луїс і Горман Фіч. Ван Вайн був худорлявим і мав синювате обличчя. Луїс був масивним і засмаглим, а містер Фіч – рожевощоким коротуном. Якщо Ван Вайн виглядав як рідкісний крихкий сир у вітрині магазину делікатесів на Парк-авеню, то Луїс нагадував ростбіф, що подається до столу на Уолл-стріт. Що ж стосується містера Фітча, то він точно відповідав спогадам Еллері про солодощі під назвою «Хитрий дідуган», які він куштував колись у дитинстві. Той самий містер Фіч негайно ж оголосив, що свої гроші він заробив на бюстгальтерах.
Клуб гравців, як пояснили джентльмени Еллері, був асоціацією сімнадцяти бізнесменів, які уже відійшли від справ і мали пристрасть до гри та засоби, аби її задовольнити. На додаток до традиційних групових азартних ігор, які відбувалися у клубних приміщеннях, члени асоціації пропонували один одному різноманітні незвичайні ігрові авантюри на індивідуальній основі, що дозволяли виявити винахідливість і уяву. Пропозиції надсилалися поштою, анонімно і на спеціальному бланку клубу гравців, який був доступний виключно його членам. Але чому анонімно? Запитав заінтригований Еллері. Ну, якщо хтось постраждає, писнув маленький рожевий містер Фіч, то ми не хочемо, аби він мав злість на того, хто надіслав ту пропозицію. Ми, звісно ж, усі люди певні та надійні, промовив Ван Вайн, обертаючи в руках свою тростину. Інакше таке було б неможливо. Я маю на увазі участь у нашому клубі. Очевидно, хтось таки став не вельми надійним, зауважив Еллері. Інакше, джентльмени, ви б сюди не приїхали. Тріо обмінялися поглядами проміж собою. Розкажіть краще ви, Ван Вайне, пробасив масивний містер Луїс. Хм. Луїс завітав до мене цього ранку, почав Ван Вайн, запитати, чи не брав я участі в одній із індивідуальних ігор клубу, якою він насолоджувався. І коли ми порівняли наші листи, то виявили, що обидва брали в ній участь. Ми, відповідно, зацікавилися, а чи не було у нас і інших компаньйонів. І оскільки містер Фіч, мій сусід, зазирнули до нього і з'ясували, що він також був залучений до гри. Рівно три тижні тому, містер Квін, кожен із нас отримав з ранковою поштою довгастий конверт із надрукованим на машинці повідомленням на клубному бланку, який пропонував придбати певні акції. Вони вважалися вкрай нестабільними, підіймалися у ціні один день і падали в інший. Отож це дійсно було схоже на азартну гру, і ми троє придбали ті акції. Незабаром вони підскочили у ціні, і ми отримали чималий зиск.
Два тижні тому ми отримали другий лист, який пропонував купівлю інших, настільки ж нестабільних акцій. Десь за два дні ціна на них теж злетіла, і ми знову отримали купу грошей. А рівно тиждень тому... Так, повторилося те саме, нетерпляче перервав його Корнеліус Луїс. Тобто, ви хочете знати, поцікавився Еллері, як він це робить? Ми і так це знаємо, роздратовано відгукнувся містер Фіч. У нього є внутрішня інформація. Справа не у тому. Отже, справа тоді у листі, який ви всі отримали сьогодні вранці. Масивний екс-банкір сердито зиркнув на нього. Звідки, чорт забирай, ви знаєте, що ми отримали листи і сьогодні? Давайте назвемо їх автора містер Ікс, промовив Еллері, мимоволі переймаючись духом гри. Перший лист містера Ікса прийшов рівно три тижні тому, другий – два тижні тому, а третій – тиждень. Тому логічно припустити, містере Луїс, що четвертий лист прийшов сьогодні. Що ж саме вас турбує у ньому, джентльмене? Чарльз Ван Уайт вийняв довгий конверт. Прочитайте його самі, містере Квіне, і вирішуйте. Конверт був відмінної якості і без зворотної адреси. Ім'я та адреса Ван Вайна були надруковані на машинці, а судячи із поштового штемпеля, лист відправили вчора увечері. Еллері вийняв із конверта аркуш паперу, на якому вгорі було вигравіювано золотими літерами «Клуб гравців». Дорогий члене клубу, як вам сподобалися мої попередні три біржові інформації? Тепер з'явилося дещо нове, причому воно виглядає значно краще за попередні. Але потрібна сувора секретність. Я повинен зробити усе особисто, інакше все скасовується. Якщо ви згодні ризикнути двадцятьма п'ятьма тисячами доларів і скористаєтесь шансом подвоїти їх за сім днів, не ставлячи зайвих питань, загорніть гроші у водонепроникний пакет і залиште їх біля підніжжя гробниці Домінікуса Пайка на кладовищі церкви Трійці завтра рівно о пів на четверту ранку. Не намагайтеся підглядати, інакше ви зіпсуєте усю справу.
Підпису під листом не було. Я говорив Луїсу, сказав Ван Вайн. Це була чудова гра. Людина виявила себе надійним партнером, тож я за. Ну, я теж не кажу, що я проти, пробурмотів Корнеліус Луїс. Єдине, що мене бентежить. От, власне, ми для цього і тут, сказав Горман Фіч. Що ви про це думаєте, містере Квін? Це вам здається переконливим? Ви ставите під сумнів чесність нашого товариша за клубом, холодно промовив Ван Вайн. Я просто ставлю питання. Все може бути, Ван Вайне, зауважив Луїс. А якщо хтось виявиться шахраєм, то клубу кінець, і ви про це знаєте. Тож нас цікавить ваша думка, містере Квіне. Звучить привабливо, пробурмотів Еллері. Але я хотів би копнути глибше, перше ніж висловлювати остаточну думку. Хтось іще приніс із собою сьогоднішній лист? Свій я залишив удома, сказав Луїс. Ну, вони практично ідентичні листу Ван Вайна, відповів Фіч. Проте я хотів би побачити їх всі разом із конвертами. Що, якщо ви негайно ж надішлете мені листи із посильними? Я зателефоную вам трьом десь ополудні. Щойно зачинилися вхідні двері, як негайно відчинилися двері кабінету, і звідти з'явився старий інспектор Квін. Невже я правильно почув? Недовірливо поцікавився він. Ти сказав цій трійці, що це звучить привабливо? Скажи на мені, синку, що ж привабливого ти роздивився у афері? Твоя біда у тому, тату, що в тебе геть відсутній дух авантюризму, посміхнувся Еллері. Давай зачекаємо на розвиток подій. Гаразд? Вийшовши із кабінету незадовго до полудня, інспектор Квін застав свого знаменитого сина за дослідженням двох конвертів та їх вміста. Конверт Корнеліуса Луїса, відправлений вчора увечері, був точнісінько такий, як конверт, отриманий Чарльзом Ван Вайном, і текст на клубному бланку теж був таким, за винятком того, що Луїсу пропонувалося покласти біля гробниці на кладовищі церкви Трійці двадцять п'ять тисяч не о пів на четверту, а за чверть четверту годину ранку.
Маленький і простий конверт Гормана Фіча також було відправлено вчора увечері. У ньому було аналогічне послання на бланку клубу, але от Фіч повинен був покласти пакет із грошима рівно о четвертій годині ранку. Отож, сказав інспектор, я припускаю, ти збираєшся рекомендувати цим схибленим на іграх суб'єктам слідувати отриманим інструкціям. Звичайно, тату, весело відгукнувся Еллері. Далі, на подив батька, він зателефонував по черзі Ван Вайну, Луїсу і Фітчу і поінформував кожного з них, що, на його професійну думку, гра цілком надійна, як Форт Нокс, і що він особисто шкодує про відсутність права взяти у ній участь і, звісно ж, двадцяти п'яти тисяч доларів, а інакше залюбки приєднався б до них. Ти з глузду з'їхав, Еллері, так? Пробурмотів інспектор, коли його син втретє поклав слухавку. Єдина надійна річ у цьому рекеті – це те, що кожного із цих трьох простаків збираються обдурити на двадцять п'ять тисяч баксів. Що ти кажеш? Рекет? Пробурмотів Еллері. Старий джентльмен ледве стримувався. Цей спритник вимагає гроші у цілої купи простаків. Містер Ікс? Хм. І що ти маєш на увазі під купою? Адже у клубі сімнадцять членів. Один із них на щось розлютився, можливо, програв, і розробив просту схему, в основі якої злив біржової інформації для шістнадцяти інших членів. Уяви, він скуповує нестабільні акції і пише половині членів клубу, аби вони грали на підвищення, а іншій половині, щоби грали на пониження. Піднімуться акції в ціні чи знизяться, одна половина програє, але інша виграє. І для тих, хто виграв, він стає генієм. Після цього він ігнорує тих, хто програв, і надсилає другий лист тим, хто виграв, пропонуючи знову якісь нестабільні акції. Цифри, перервав його Еллері. Скажи но, тату, скільки людей повинні отримати другу інформацію? Половина з шістнадцяти – це вісім. Вісім перших переможців. Половині із цих восьми він порадить грати на підвищення нових акцій, а іншій половині на пониження. І знову рівно половина повинна виграти, а половина – точне число, будь ласка, тату, знову перебив його Еллері.
Ти що, не здатен навіть на елементарну арифметику? Половина з восьми – це чотири. Отож рухаймося далі. Тепер наш шахрай має чотирьох, які двічі виграли. Він знову купує нестабільні акції і надсилає третього листа, пропонуючи половині із чотирьох грати на підвищення, а іншій половині на пониження. І ось тепер у підсумку в нього залишаються двоє. Двоє, які виграли уже тричі і які абсолютно переконані у надійності його інформації. І тепер наш шахрай готовий вирвати великий шмат грошви, надсилаючи четвертий лист тим двом простакам. Скільком? Перепитав Еллері. Двом! Тим, що виграли тричі. Так, якщо починати із шістнадцяти, то має вийти два, погодився Еллері. Тільки от біда у тому, тату, що у нас їх троє. Інспектор повільно опустився на стілець. Один із них зайвий, продовжував Еллері. Виникає питання, хто він і як йому вдалося спростувати закони математики. Він не міг цього зробити, отже, висновок один. Він не є одним із простаків, як ти сказав. А він, один із цих трьох, і є той самий містер Ікс. Гм, Ван Вайн, Луїс або Фіч. Один із них шахрай, так? Боюся, що так, тату. Ким би він не був, сьогодні вранці йому довелося радитися із двома своїми жертвами. Листи, які наказували залишити гроші на кладовищі, було відправлено вчора ввечері і уже доправлено. Отож йому лишалося тільки зробити вигляд, що він іще один, хто виграв тричі. І якби, тату, я порадив жертвам не виконувати інструкції, містер Ікс просто не з'явився б цієї ночі на церковному кладовищі. Але оскільки я утримався від підозр і погроз, він продовжить втілювати у життя свій план. Зрозуміло? Хм, як теорія відносності, відгукнувся інспектор і поспішив до поліцейського управління готувати захід на кладовищі церкви Святої Трійці біля могили якогось Домінікуса Пайка. Тієї ночі привиди і примари бродили Бродвеєм і Уолл-стріт, але до першої години вони поховалися за мальовничими надгробками церковного цвинтаря. Еллері наполіг, аби інспектор розділив із ним стару лаву Джорджа Вашингтона у капличці, бурмочучи щось про довге зимове очікування та отця істини.
О третій годині Квіни сховалися за колонадою церкви Трійці, тремтячи від холоду, немов старовинні цвинтарні злодії. Рівно о пів на четверту худа тінь Чарльза Ван Вайна впала на могилу Домінікуса Пайка, поклала щось на замерзлу землю і зникла. За чверть четверта з'явився об'ємний опасистий силует Корнеліуса Луїса. Він кинув щось біля могили і так само безгучно зник. З останнім ударом годинника, який віщував четверту годину, низькоросла постать Гормана Фітча повторила ту процедуру і також пішла. Ну що ж, ким би він не був, ризикувати він не хоче, прошепотів інспектор Квін. Якби щось пішло не так, він просто виглядав би як одна із жертв, які залишають на могилі свої двадцять п'ять тисяч. Тепер він почекає певний час, а тоді повернеться за трьома пакунками. Цікаво, ким із них він виявиться? Ти маєш на увазі, тату, що не знаєш цього? Здивовано запитав Еллері. Так, не знаю, злісно прошепів інспектор. Тільки не кажи мені, що ти про це знаєш. Еллері скрушно зітхнув. Ікс, безумовно, не надсилав собі жодних листів. Він не очікував, що йому і самому доведеться виступати у ролі жертви. Але коли ситуація змусила його до цього вчора вранці, Ікс опинився у доволі складному становищі. Звичайно, він міг би збрехати двом іншим, що також отримав четвертий лист, але я попросив надати його разом із конвертом. Аби виглядати справжнім, конверт, переданий мені, повинен був мати такий самий поштовий штемпель, як і у двох інших, що свідчило б про відправлення напередодні увечері. Але це виявилося уже неможливим. Був ранок. І тому містер Ікс зробив усе, що міг. Переглянувши свою звичайну ранкову пошту, він знайшов простий маленький конверт, який був адресований йому і не мав зворотньої адреси, але мав штемпель попереднього вечора. Винахідливий містер Ікс відправив мені той конверт, вклавши туди листа, який поспіхом надрукував на машинці.
Єдина біда, тату, була у тому, що його конверт відрізнявся за формою від тих, які було надіслано жертвам раніше. Гадаю, містер Ікс думав, що я не помічу різниці. Гм, конверт Ван Вайна був подовгастим, задумливо мовив інспектор. А конверт Луїса ідентичним конверту Ван Вайна. Але от третій конверт був маленький, і його мені надіслав. Та у цю мить церковний цвинтар осквернив крик, і промені світла освітили постать, яка присіла навпочіпки над трьома пакетами, немов хлопчик на грядці із полуницею. У променях поліційних ліхтарів усі побачили маленьку пухку постать Гормана Фітча. Еллері Квін. Клуб гравців. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!